Анна Вінтур офіційно йде з поста головної редакторки американського Vogue після тридцяти семи років правління. Сучасний Vogue важко уявити без цієї фігури, тож її відхід називають кінцем цілої епохи. Вплив на модну індустрію в Анни був більшим, ніж у будь-якого дизайнера чи супермоделі. Всім привіт! Мене звати Валерія Павленко, ви дивитесь «Культуримо» на Суспільне Культура. У цьому відео ми поговоримо про живу легенду модної журналістики Анну Вінтур. Про те, як їй вдалося перетворити журнал про моду на глобальний культурний феномен та впливати на дизайнерів, моделей і навіть масову культуру. Анна Вінтур починала свою кар'єру ще в підлітковому віці у Лондоні. Вона працювала в бутіку і навіть записалася на курси моди, але швидко їх покинула, бо, мовляв, моду або знаєш, або ні. У двадцять п'ять років Вінтур переїхала до Нью-Йорка, де пройшла шлях від молодшої редакторки Harper's Bazaar до редактора New York Magazine. До речі, з Harper's Bazaar Анну звільнили. Після цього Вінтур рекомендує всім бути звільненими, бо це класний життєвий досвід. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року амбітна Анна очолила British Vogue, а вже за три роки стала головною редакторкою американського Vogue. В американській редакції Анна Вінтур володіла беззаперечним авторитетом у визначенні трендів. Її рішення про те, хто з'явиться на обкладинці, могло або піднести на п'єдестал, або поховати кар'єру дизайнерів і моделей. Через жорсткі методи керівництва її називали «ядерна зима», бо слово «Вінтер» нагадує прізвище Анни. До речі, батько Анни був редактором лондонської газети і мав прізвисько «Крижаний Чарлі». Від нього Вінтур успадкувала не тільки журналістський хист, а ще й холоднуватий стиль управління.
I think my father really decided for me that I should work in fashion. And he said, well, you want to be editor of Vogue, of course. So that, that was it.
Вона не терпіла запізнень чи дилетантство і без обговорень могла викинути матеріал у кошик, якщо той не відповідав її стандартам. Про її величезний кабінет говорили так: поки ти пройдеш шлях від дверей до її столу, встигнеш добряче похвилюватися. Цей образ крижаної керівниці став частиною її бренду, як і незмінні великі чорні окуляри.
Mind awfully taking your sunglasses off?
No, I'm gonna wear them.
За словами самої Вінтур, вони допомагають їй бачити і не бачити, бути видимою і невидимою. Стоп. До речі, для отримання ордена Британської імперії від короля Чарльза третього у дві тисячі двадцять п'ятому році Вінтур таки зняла окуляри. Ще трошки про стиль одягу цієї модної ікони. У вісімдесятих і дев'яностих роках Анна експериментувала з кольорами і силуетами. Але зараз вона відома своїми сукнями у доволі Консервативних силуетах з різноманітними квітковими принтами. Сама Анна свій стиль описує як безпечний і майже нудний. Вінтур має ще одну фішку – стрижку каре, яка не змінюється роками. Але повернімось до того, як Анна революціонувала модну журналістику. Коли Вінтур перебрала кермо американського Vogue у вісімдесят восьмому, журнал вважався дещо застійним. Попередня редакторка Грейс Мірабелла полюбляла консервативну естетику і бежевий колір в усьому. Вже дебютний номер Vogue під головуванням Вінтур ошелешив усіх. На обкладинці була модель Мікеле Берку в розкішному жакеті від Крістіан Лакруа і в звичайних блакитних джинсах. Фотографія була жива і невимушена. На ній модель усміхалася під сонцем Нью-Йорка. Це був радикальний розрив із гламурними постановочними кадрами попередніх років, де моделі позували з тоннами мейку та всі в коштовностях. Кажуть, коли це фото надійшло до друкарні, то звідти зателефонували в редакцію Vogue запитати, чи не сталася якась помилка. Ну бо серйозно, джинси на обкладинці Vogue. Але саме цього ефекту Вінтур і хотіла. Згодом вона писала, що відчула в тій обкладинці вітер змін. Цей сміливий крок ознаменував нову еру. Адже тепер можна було змішувати високу моду і мас-маркет. Її Vogue ще з першого номера у вісімдесят восьмому році зруйнував старі дрес-коди і довів, що мода може бути одночасно вишуканою і повсякденною. І ця тенденція залишається актуальною навіть зараз. Вінтур також почала виводити на обкладинки Vogue знаменитостей. У вісімдесятих і на початку дев'яностих на обкладинках журналів мод зазвичай були лише моделі. Анна ж відчула новий тренд раніше за інших і зрозуміла, що селебріті продають журнали точно не гірше, а то й краще за моделей. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому на обкладинці Vogue вперше з'явилася співачка. І це була Мадонна. Потім були Ніколь Кідман, Гвінет Пелтроу, Ума Турман і Вайнона Райдер. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році для обкладинки сфотографувалась тогочасна перша леді Америки Гіларі Клінтон. Ще одна революція Вінтур – це підтримка молодих дизайнерів та моделей, які з її легкої руки ставали світовими знаменитостями. Вона розгледіла талант ще зовсім юного Олександра МакКвіна, відомого своїми шокуючими модними показами, готичною естетикою та майстерним кроєм. За її сприяння МакКвіна запросили очолити модний дім Живанши, а потім і Діор. Марк Джейкобс теж був одним із улюбленців Анни. В них були чудові стосунки навіть після його скандальної колекції в стилі гранж у дев'яносто другому році, яка ледь не коштувала йому кар'єри. Вона посприяла успіху Джона Гальяно і рекомендувала його власнику Condé Nast. Condé Nast – це видавництво, яке випускає вісімнадцять журналів, серед яких джі к'ю, The New Yorker, Wired, Architectural Digest, Vanity Fair і, звісно, Vogue, а також чотири ділових видання, двадцять сім сайтів і понад п'ятдесят додатків. Вже нині ультрапопулярний дизайнер Гальяно став відомим своєю ексцентричністю, любов'ю до історичних костюмів і театральними колекціями. А в ролі креативного директора Dior він створював розкішні та фантазійні образи. Нарешті Анна заснувала премію сі еф ді ей Vogue Fashion Fund, конкурс, який відкрив світу дуже багато талантів. А ще є безліч топ-моделей, яким Вінтур дала зелене світло у світі високої моди. Наприклад, Наомі Кемпбелл ще наприкінці вісімдесятих отримала першу обкладинку французького Vogue частково завдяки протекції Анни. Vogue увіковічнив тендітну Кейт Мосс як ікону стилю, адже у дев'яностих роках Вінтур активно просувала героїновий шик і андрогінність. А коли індустрія переситилася надто худими моделями, ну і, можливо, осудом суспільства, то Анна знову змінила курс. На рубежі двотисячних вона проголосила повернення сексуальності і зробила своєю фавориткою спортивну красуню з виразними формами Жизель Бюндхен. Далі на сторінках Vogue під орудою Вінтур утверджувалися і наступні покоління топ-моделей – від Кендалл Дженнер до Карлі Клос, яким Анна допомогла перейти зі світу соцмереж у світ високої моди. Одним із найяскравіших досягнень Анни поза сторінками журналу стало перетворення Met Gala на подію світового масштабу. Щоб ви розуміли, наскільки це як Оскар у світі моди. Тільки з пишнішими сукнями і без золотих статуеток. Бали в музеї Метрополітен існували з сорокових років як локальні благодійні вечори для нью-йоркської еліти. Але коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році кураторську естафету балу передали Анні Вінтур, він змінився до невпізнання. Під її проводом Met Gala став найбільш очікуваною ніччю року у світі моди. Усі зірки кіно, музики, спорту, політики навіть мріють отримати запрошення і пройтися сходами Метрополітен музею під прицілом тисяч камер. Сама ж Вінтур зізнавалася, що не мала якогось грандіозного плану, а просто щороку намагалась зробити подію кращу за попередню. За свою кар'єру редакторка стала настільки впливовою, що перетворилася на культовий образ навіть у поп-культурі. Багато артистів згадують Анну Вінтур у своїх піснях. В дві тисячі вісімнадцятому епатажна реперка Азелія Бенкс випустила цілу пісню під назвою «Анна Вінтур». Там вона назвала редакторку джерелом натхнення та символом жіночої сили.
Then you show me Now I believe.
Репер Jay-Z у своєму культовому треку Empire State of Mind обіграв її прізвище, читаючи про холодний нью-йоркський стиль.
And the winter gets cold in Vogue with your skin out.
Нікі Мінаж також не раз згадувала Вінтур у своїх римах. У дві тисячі шостому році на екрани вийшов фільм «Диявол носить Прада». Мільйони глядачів побачили Меріл Стріп у ролі примхливої редакторки модного журналу на ім'я Міранда Пріслі. Прототипом її образу була саме Анна Вінтур. Сюжет базувався на одноіменному романі дві тисячі третього року авторки Лорен Вайсбергер, яка колись працювала асистенткою Вінтур. Одразу після новин про відхід Анни з ролі головної редакторки кіностудія оголосила про продовження «Диявол носить Прада». Меріл Стріп повернеться до культової ролі вибагливої редакторки. За даними Variety, сюжет розгортатиметься навколо теми занепаду традиційного журнального видавництва. Вихід другої частини фільму запланований на перше травня дві тисячі двадцять шостого року, якраз напередодні Met Gala. Але, звісно, за майже сорок років на вершині Анна пережила і чимало скандалів, і критики, інколи цілком справедливої. Наприклад, Вінтур прославилися любов'ю до натурального хутра. Тому не дивно, що це привернуло увагу активістів за права тварин. Журналіст Том Флоріо навіть казав, що ніхто вже не носив хутро, доки Анна не повернула його на обкладинки Vogue на початку дев'яностих. Анну навіть фізично атакували активісти. І не раз. Наприклад, у дві тисячі п'ятому під час показу «Шанель» у Парижі одна радикальна веганка запустила у Вінтур пиріг з тофу. Інша давня критика – це культ стрункості у Vogue. Багато хто звинувачував Анну, що журнал пропагує нездорові стандарти тіла. Колишній колега Вінтур Андре Леон Теллі казав в ефірі Опри, що більшість дівчат у Vogue такі худі, бо Анна не любить гладких людей. А в документальному фільмі The September Issue є епізод, де фотограф попросив взяти участь у зйомці чоловіка-оператора з некласичною фігурою. Вінтур скривилася і прошепотіла, що йому варто підретушувати животик. Така безжалісна відвертість шокувала глядачів. І хоча дехто виправдовував Анну прагненням до естетичного ідеалу, інших це відштовхнуло. Ще один закид – це брак різноманітності. Довгий час Vogue під керівництвом Вінтур критикували за недостатнє включення моделей і авторів різних рас та культур. Анна публічно визнала помилки у дві тисячі двадцятому році на тлі протестів Black Lives Matter. В листі до співробітників вона вибачилася за те, що в минулому Vogue публікував образливі чи нетолерантні матеріали та не знаходив достатньо способів залучити темношкірих авторів. Цей крок багато хто сприйняв як запізнілий, але все ж необхідний.
Зараз взагалі відбувається якийсь перетрус у світі моди, тож не Анною Вінтур єдиною. Донателли Версачі, яка майже три десятиліття була обличчям і серцем одноіменного бренду, передає креативне керівництво новому дизайнеру Даріо Вітале. Живанши тепер очолює Сара Бертон, колишня права рука Олександра МакКвіна. Лоеве тим часом втрачає свою головну зірку Джонатана Андерсона. Тепер він у Прада. І вперше з часів Міуччо Пради одна людина очолює і чоловічу, і жіночу лінію. А Діор нарешті видихнув. Марія Грація Кюрі залишила бренд, де її колекції хоч і продавалися, але роками викликали шквал хейту за банальність. У Гуччі Сабато де Сарно несподівано залишив свою посаду після лише двох років роботи, залишивши по собі доволі змішані відгуки. Натомість туди переходить П'єр Паоло Пічолі з Валентіно. Бренд, який давно шукав себе після Алесандро Мікеле, тепер отримує дизайнера з глибоким романтичним стилем і технічною витонченістю. Ці масові кадрові зміни не просто збіг, а знак, що індустрія вимагає нового мислення. Мода все менше тримається на іменах-зірках і дедалі більше шукає тих, хто може відповідати на виклики часу, на кшталт екології, цифровізації та інклюзії. Так само і ера Анни Вінтур у Vogue завершується, і найбільша інтрига зараз – хто ж очолить журнал замість неї? Найочевиднішим претендентом раніше називали Едварда Енінфула, колишнього редактора британського Vogue. Він був чи не єдиною людиною, здатною кинути виклик впливу Вінтур у Condé Nast. Але тепер цей сценарій видається малоймовірним. У дві тисячі двадцять третьому році Енінфул пішов з поста редактора, а у лютому двадцять п'ятого року оголосив про старт власного медіапроекту. Тож, схоже, він вибув із гонки. Серед імовірних наступників часто згадують Емі Астлі. Вона запускала Teen Vogue під опікою Вінтур, а нині керує Architectural Digest. Емі – досвідчена редакторка, хоча дехто й сумнівається, чи захоче вона змінювати затишні інтер'єри на нервовий світ високої моди. Інше ім'я – Чіома Наді, яка восени дві тисячі двадцять третього року очолила британський Vogue. Вона стала першою темношкірою жінкою на цій посаді. Чіома – людина з команди Вінтур, але молодша і прогресивніша. Її призначення відповідало б духу часу, адже світ моди прагне більшого різноманіття в керівництві. Сама Анна під час призначення Нади на посаду очільниці британського Vogue описувала її як редакторку та авторку з бездоганною репутацією у Vogue і у цілій модній індустрії. Серед інших кандидатур журналісти називають Ліндсі Піплз Вагнер, головну редакторку The Cut, яка в минулому Теж очолювала Teen Vogue. Дехто мріє про повернення Елейн Велтерот, харизматичної колишньої редакторки Teen Vogue, яка прославилася висвітленням соціальних тем і зараз працює поза журналами. А хтось пропонує креативний варіант – запросити на посаду Стеллу Багбі, стиль-редакторку New York Times, яка має і смак, і журналістський досвід поза Конде Наст. Одним словом, кандидатів багато, але зрозуміло одне – наступникові чи наступниці на цій посаді доведеться нелегко, адже такий феномен, як Анна Вінтур, навряд чи повториться. Її постать доволі суперечлива, але доба Вінтур увійде в історію як епоха великих змін, сміливих обкладинок, яскравих балів і гострих шпильок. І як у прямому, так і в переносному сенсі. Без неї Vogue нікуди не зникне, але точно вже буде інакшим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть, що ви думаєте про Анну Вінтур і її вплив на світову моду за цей час. Ми ж на Суспільне Культура будемо стежити за змінами разом з вами. Це була Валерія Павленко. Побачимось!